На вулиці Перекопській люди вимушені ставити автівки посеред дороги. Через це пішоходам іноді навіть ніяк пройти. Біля однієї з офісних будівель є зручна парковка, але майже половина цього місця завжди пустує. Чому ж, не дивлячись на автостоянку, машини продовжують стояти на дорозі, розбиралася Ангеліна Олійник.
Уже більше 4 років цю будівлю орендують декілька офісів. Близько дорога, місце для парковки. По сусідству з'явився і інший офіс юридичної допомоги. Саме тоді автостоянка стала замала. Люди вимушені залишати машини прямо на дорозі. На перший погляд ситуація звичайна. Та люди кажуть, цей новий сусід просто не дає їм змоги поставити машину в призначеному для цього місці.
Он блокировал машину мою, клиентов, которые приезжали. Выбегал, говорил, что это его место. Я попросила по-нормальному показать документы на землю. Сказала о том, что он не имеет права такого говорить. Так не надо решать это все.
Приходится машину из-за вот этих вот посетителей ставить на дороге и вот шкандыбать 200 лишних метров, чтобы попасть к себе в офис.
Окрім цього, на парковці нещодавно встановили бетонний блок та навіть своєрідний шлагбаум. Більш того, таке псевдоособисте місце ще й блокує в'їзд до дитячого садочка. За словами містян, цей чоловік переконаний, він садив там дерева та асфальтував цю ділянку, тож земля його. Він постійно ставить там лише свої автівки.
Вообще его две машины здесь стоят.
Ми ж хотіли поспілкуватися з названим власником парковки, але на робочому місці його не застали. Зв'язатися із чоловіком у нас вийшло лише по телефону, але ніякої конкретної відповіді на наші питання ми так і не почули.
Якщо якісь є питання, будь ласка, звертайтесь в загальному порядку, буде розглянуто згідно з зверненням громадян.
Натомість вже безсилі люди викликали поліцію. Захисники порядку одразу ж приїхали на виклик та пообіцяли розібратися у ситуації. Але згодом виявилось, цим питанням повинні займатися інші.
Вказане обмеження є елементом благоустрою, тож для вирішення цього питання слід звернутися до інспекції по благоустрою в місті Суми, тому що всі питання щодо надання дозволу та демонтажу будь-яких елементів благоустрою покладено на міські ради.
Аби розібратися у цій ситуації та зрозуміти, хто винен, а хто ні, ми надішлемо інформаційний запит до інспекції благоустрою. Слідкуйте за перебігом подій у наступних випусках новин. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини СТС.